Болота відчувають усю міць українських безпілотників. Другу добу поспіль наші сили оборони б'ють по критичній військовій інфраструктурі Російської Федерації. Звісно ж, не безрезультатно. Є уточнення, тому що, нагадаю, сьогодні вранці безпілотники долетіли 800 кілометрів за Москву, пролетіли Москву. Шкода, що пролетіли. Відповідно, в Нижньому Новгороді влучили в завод імені Свердлова. Ось так от. Ви бачите ці кадри. Що це за завод? Це такий серйозний завод, який виготовляє пороха, вибухівку для Російської Федерації. Його називають одним з найпотужніших заводів на території саме терористичного угрупування під назвою Російська Федерація. Але є уточнення від нашого Генштабу. Уночі на 20 жовтня силами оборони завдано вогневого ураження по інфраструктурі військового аеродрому Ліпецьк-2, що в Ліпецькій області Російської Федерації. Про це каже Генштаб. Зокрема, ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31 повітряно-космічних сил ворога. Також, як вже було відомо, сили оборони атакували федеральне казенне підприємство «Завод імені Свердлова» в місті Дзержинськ. Там виробляються хімічні речовини для артилерійських боєприпасів та фугасних авіабомб. За наявною інформацією, на території заводу зберігалися керовані авіаційні бомби. Генштаб зазначає, що у районах обох об'єктів фіксувалися численні вибухи, а також відмічалася активна робота ворожої протиповітряної оборони. Результати ураження уточнюються, але ви вже бачили на своїх екранах, що детонації є і повідомлення від Міноборони Російської Федерації, що все збито і це уламки, не відповідає, як завжди, дійсності. Чому я казав, що 2 дні поспіль б'ємо по інфраструктурі Російської Федерації, тому що, нагадаю, в ніч з 18 на 19 число страждала Брянська область і навіть сам Санкт-Петербург, місто, яке, на жаль, народило Путіна. Відповідно, в Брянській області було влучання в завод, який називається «Кремній», один також з найпотужніших. Я так не окреслюю, кожен завод, коли влучає сили оборони, він найпотужніший. Він справді є топовим, саме тому і сили оборони по ньому б'ють. Так от, Кремнієвий завод, відомо, що це мікроелектроніка, там вироблялася, можливо, вже вироблялася саме в минулому часі. І, відповідно, також відомо деталі, що там виготовляли деталі нечисленні, які Росія виготовляє для своїх ракет, тому що більшість вони намагаються перевести чорним методом через кордон. Власне, там виготовлялися ракети «Іскандер». Я нагадаю вам, що це потужна зброя, насправді, в руках, в лапах росіян, тому що це балістика, і проти балістики, прекрасно ви знаєте, надзвичайно важко боротися, збивати можуть тільки системи «Петріот» і їхні аналоги, які виробляються також франко-італійськими підприємствами. Я вам кажу про СЕМП-Т.
Так от, власне, є два потужних влучання. Окрім цього, хочу вам сказати, що працюють і наші партизани. Працюють вони по мостах, і мости ці ведуть на територію тимчасово окупованого півострова Крим. Адже наш АТЕШ провів диверсію у Херсонській області. Агенти бойового крила нашого руху знищили релейну шафу біля населеного пункту Новоолексіївка в Херсонській області. Це, аби ви розуміли, дуже-дуже недалеко від Генічеська. Це ключовий такий перетин сухопутний між Херсонською областю та нашим Кримом. Проведена диверсія біля адмінкордону з Кримом завдала шкоди логістиці ворога, який уповільнив постачання військ окупантів на півдні України, особливо важливу лінію постачання палива після, нагадаю, знищення нафтопорту у Феодосії. Проведено сотні успішних операцій, про які вони, тобто АТЕШ, зможемо відкрити і розповісти після перемоги України. Насправді наші партизани АТЕШ завжди фіксують чи то дислокацію ворога в Криму, чи то інші пересування там на Маріупольському напрямку. Тобто атешівці повністю контролюють, зондують і передають інформацію з півдня нашої країни. Окрім цього, вони показали також і підірваний міст. Росіяни знищили переправу в населеному пункті Олешки. От в нижчій частині фотографії ви бачите географію. Це безпосередньо на березі, лівому березі Дніпра. Вранці 18 жовтня росіяни знищили міст через річку Конка на Херсонщині. Агенти руху АТЕШ зі складу 61-ї бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації повідомляє, що це можливо бути пов'язане з ймовірним наступом українських сил на Херсонському напрямку. Військовослужбовці зазначеної бригади раніше неодноразово отримували розвідувальну інформацію про можливий наступ Сил оборони України. Повідомляється також, що всі підрозділи в глибині до 15 кілометрів були переведені на повну бойову готовність. Це також підтверджує інформацію джерел АТЕШ із Херсонської області про переміщення орієнтовно тисячі російських військовослужбовців у бік річки Дніпро. Очевидно, що окупанти серйозно розглядають ймовірність наступу Сил оборони України на цій ділянці і не підривали б такий стратегічно важливий міст без вагомих на те причин. Однак також атешівці зазначають, що, можливо, в росіян якась інша є ідея підриву цього мосту, і вона залишається відома лише їм. Є варіант, що росіянці підривають, знаєте для чого? Для того, аби просто підірвати, бо в них є вибухівка. Тому що на Херсонському напрямку ми в останні дні також бачили, вони дуже хизувалися. От їм немає що робити. Жінка їде на велосипеді в Херсоні, а вони полюють на неї з FPV-дрону, аби скидувати снаряд на цивільну українку. От такі в них розваги і, на жаль, цим не здивуєш нікого.